Друзі, усім привіт! З нагоди Дня Незалежності України Google прикрасив свою головну сторінку фірмовим святковим дудлом, присвяченим Україні.
Автором нового дудла до Дня Незалежності стала харківська художниця Ольга Штонда, яка в жовто-блакитних кольорах представила, зокрема, національний символ України – тризуб, стилізований у вигляді сокола.
Ми також долучаємося до вітань та вітаємо усіх наших глядачів із Днем Незалежності України. Сьогодні ми з вами іще на один день ближче до нашої перемоги. На відкритті ігрової виставки gamescom 2022 проводилися анонси та показували трейлери ігор, які мають вийти. Зараз ваше серденько має здригнутися, тому що планується гра по всесвіту Дюна, а також має вийти симулятор Козла 3. Але про все це по порядку.
Перший цікавий проект – це Everywhere – гра з відкритим світом, в якій гравці можуть створювати свої власні історії та розвивати свій власний всесвіт, чимось схоже на мета-всесвіт Марка Цукерберга. Dune Awakening – це ММО-виживач із відкритим світом. У трейлері людина, схожа на змужнілого Пола Атрейдеса, декламує знамениту промову «Страх вбиває розум». Зацікавлені гравці вже можуть записатися на бета-тест, але терміни його проведення поки що не називаються. Hogwarts Legacy – це рольова гра з відкритим світом. Її події розгортаються у всесвіті Гаррі Поттера. Проте дії відбуваються у 1800-х роках, задовго до подій фільмів та романів. Вона розповість про студентів Гоґвортсу, які вивчають магію. Гравець може обрати власний факультет у Гоґвортсі та відвідувати заняття у школі чарівництва та магії, а також дослідити відкритий світ. Under the Waves – це оповідальна пригодницька гра у підводному світі. Вона розповідає про водолаза Стена, який намагається подолати наслідки особистої втрати. Нова порція веселих пригод козла, що полюбився багатьом, виходить 17 листопада на Xbox, PlayStation та ПК. Підтримується локальний або онлайн-кооперативний режим для 4 гравців. А поки очікуєте на нову частину, можете насолодитися змістовним сюжетом попередніх ігор. High on Life – це науково-фантастичний шутер від Джастіна Ройланда, творця Ріка і Морті, але цього разу без Ріка і Морті. Головному герою належить рятувати людство від наркокартелю прибульців. Moonbreaker є покроковою настільною стратегічною грою в реальному часі з елементами одиночної гри, змагального багатокористувацького режиму, кооперативного багатокористувацького режиму і елементів рогалика. Гра виходить у ранньому доступі у Steam з 29 вересня.
Яку гру ви чекаєте найбільше, пишіть свою думку у коментарях. А якщо вам потрібно оновити ПК, то на правах реклами наголошу про те, що ми робимо власні збірки ігрових ПК, фірмові збірки КТС. Посилання на них я залишу в описі під цим відео. 21 серпня 2022 року відбулася прем'єра серіалу «Дім дракона», приквелу відомого фентезі-серіалу «Гра престолів». Він став однією з найбільш переглянутою прем'єрою в історії HBO.
Дебютний епізод Вийшов на стрімінговому сервісі HBO Max. Аудиторія першого епізоду у Сполучених Штатах становила 9,9 мільйонів осіб. Крім того, серіал встановив рекорд у Латинській Америці, Європі, Африці та Близькому Сході. Для порівняння, перший епізод дебютного сезону «Гри престолів» залучив 4,2 мільйони глядачів. Щоправда, останню серію легендарного шоу переглянули майже 18 мільйонів людей.
Якщо ви вже подивилися перший епізод Дому дракона, то можете у коментарях написати свою думку. Я ще не встиг переглянути, проте сподіваюся, що Дім дракона не зільється до 5-6 сезону, як Гра престолів, і фанати не будуть обурені останньою серією цього серіалу. А тепер прекрасна новина для яблучних фанатів. iPhone 13 став смартфоном, який найбільше продається у США. І взагалі у топ-5 цього списку потрапили лише смартфони від компанії Apple.
За даними компанії, беззаперечним лідером американського ринку став iPhone 13. При цьому до топ-5 смартфонів потрапили виключно моделі американської компанії Apple. Так, на другому місці розташувався iPhone SE третього покоління, на третьому iPhone 13 Pro Max, на четвертому та п'ятому місцях iPhone 13 Pro та iPhone 12.
Взагалі на ринку США компанія Apple продовжує бути беззаперечним лідером із часткою ринку в 52%, що становить 18,5 мільйонів смартфонів. Xiaomi 12T Pro з чіпом Snapdragon 8 Plus Gen 1 та 12 ГБ оперативної пам'яті, схоже, вже готовий до виходу у світ. З'явилися нові подробиці про новинку.
Цей пристрій засвітився у базі даних Google Play Console. Відтак, презентація гаджету відбудеться вже найближчим часом. У базі даних йдеться про те, що гаджет може отримати флагманський процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1, 12 ГБ оперативної пам'яті. Подейкують, що новинка стане перейменованою версією випущеного нещодавно у Китаї Redmi K50 Ultra. Щоправда, одну відмінність смартфон все-таки отримає. Це буде камера на 200 мегапікселів замість 108 мегапікселів. Чи буде камера на 200 мегапікселів фотографувати краще за iPhone, не повідомляється.
У Китаї Redmi K50 Ultra коштує від 450 до 600 доларів. Скільки ж буде коштувати Xiaomi 12T Pro на глобальному ринку, поки що невідомо. Друзі, це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити. Все буде Україна!